Презентацією останньої став широкомасштабний турнір, який зібрав на майданчику спортивного комплексу хіміко-технологічного університету понад тридцять команд середніх загальноосвітніх шкіл міста, які до активних занять і тренувань приступили з початком навчального року першого вересня. В такий спосіб організатори вирішили провести змагання серед початківців, щоб всі вони були в рівних умовах, без психологічного тиску за підсумок виступу і мали можливість продемонструвати і винести на суд журі та глядачів те, що їм вдалося опанувати.
Сегодня в Лиге дебютантов участвуют команды, которые занимаются черлидингом э, не больше, чем три месяца. Это те группы, которые открылись с сентября этого учебного года. И в преддверии Суперлиги две тысячи шестнадцатого года, где будут принимать участие команды высокого уровня, мы решили новичков отделить для того, чтобы дать им надежду и открыть дорогу в большой спорт, э, э, соревнуясь друг с другом, а не с теми командами, которые по нескольку лет уже занимаются этим видом спорта.
За давньою традицією, яка склалася для команд, своєрідним прологом розігріву турніру стали показові виступи збірної тренерів спортивного клубу «Арена», до якої увійшли багаторазові переможці чемпіонатів України. Їхня композиція надихнула на звершення і підопічних, які згодом демонстрували те, чого їх навчили наставники. Після прискіпливого аналізу суддями кожного виступу, де журі оцінювало синхронність і складність постановки, наявність акробатичних елементів, артистичних, артистичність, з яких і вибудовувалося загальне враження, у розділі Cheers Dance Freestyle команда серед наймолодших, кому п'ять-вісім років, пальму першості рефері поділили між колективами Dream Team з п'ятдесят п'ятої школи і Bright Stars сто сорок першої. Серед кадетів не мало собі рівних чорне золото Black Gold сто сімнадцятого навчального закладу, а Олімпія Таромське сто двадцять третьої школи взагалі вразила усіх присутніх.
Некоторые команды очень хорошо себя проявили. Одной из таких могу отметить команду из Таромского, школу номер сто двадцать три. Несмотря на то, что они занимаются буквально полтора-два месяца, они достаточно синхронно выполнили свои упражнения. И, э, было приятно видеть такой уровень, э, для такого краткого времени занятий.
У розділі «Чер-команда» у наймолодших успіх святкували ангелочки з сорок другої середньої загальноосвітньої школи, а серед кадетів перемогу здобув колектив Alive Cheers зі сто тридцять четвертої.